Ось так звучить камерна опера у Рівненській філармонії. На сцені двоє солістів та одна мімічна роль. Усе це «Служниця господиня» від Джованні Перголезі. Василь Ващук каже, це своєрідний старт у новому жанрі.
Було важко, тому що як актор, я особисто, 20 років тому останній раз виходив на сцену як актор. Микола Львович Швидків, заслужений артист України, теж як актор він дуже давно не практикував, він як соліст філармонії, він досить відомий і вправний, а отут, крім вокалу, ще треба акторська майстерність.
На роль Серпіни запросили випускницю Київської консерваторії Руслану Коваль. Дівчина розповідає, одразу погодилася на таку пропозицію.
Нам було просто казково грати, тому що був повний зал, зал чудово нас приймав, а це для артиста це найкраще.
Камерну оперу у Рівному раніше не ставили. Відтак і режисера також довелося запрошувати зі столиці. Богдана Лачук, випускниця Київської академії, одразу погодилася попрацювати з рівненськими артистами.
Я думаю, що вона приживеться, тому що публіка, саме, можливо, рівненська, вона не налаштована ще поки на такі серйозні твори, серйозні опери сприймати. Можливо, поступово, якщо запроваджувати поступово такі з таких починаючи постановок, потихеньку, можливо, публіка налаштується. Я думаю, що приживеться досить добре.
Художній керівник впевнений, опера справді приживеться, адже вона легка у сприйнятті. Її тривалість – 45 хвилин, а оркестр додає неповторності звучання. Глядачі також вражені новим жанром.
Я дуже задоволена. Ми цієї опери чекали, ну, мабуть, роки три, тому що нам обіцяли її давно, і ми все чекали цієї постановки. І нарешті, що це збулося, ну, я просто щаслива.
Я просто стільки років, і щоб нас в органному залі не було, це прямо, ви розумієте, це чудо, дійсно чудо.
Процвітання їм.
Бог дав, щоб більше було таких опер.
Камерна опера «Служниця господиня» вперше зазвучала українською мовою. Побачити її можна буде вже у наступному році. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.